У першому молодіжному центрі третього лютого відбулася зустріч молоді з військовим та режисером Вадимом Адамовим, який ще у свої вісімнадцять взяв до рук зброю та став на захист країни. У рамках національно-патріотичного виховання захисник провів лекцію під назвою «Як молодь змінює хід війни», метою якої було надихнути юнацтво до культурного розвитку, каже представниця управління молоді та спорту Ольга Мовчан.
За декілька днів до самої лекції Вадим зустрівся онлайн із нашою активною молоддю. І він, скажімо так, прощупав їх та зрозумів, що б їм було цікавіше почути, в якому напрямку йому рухати цю лекцію, в якому форматі їм розповідати. І він мені повідомив, що він був здивований, що наша молодь Бориспільщини насправді вже в такому юному віці має багато своїх ідей. Вони реалізовують багато проєктів і є надзвичайно активними.
До лав Зе Ес У Вадим вступив ще на початку березня дві тисячі двадцять другого року і протягом шести місяців виконував обов'язки у другому мотопіхотному батальйоні дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», працюючи у мінометному підрозділі. Згодом змінив напрям і приєднався до аеророзвідки сімдесят восьмого полку десантно-штурмових військ. За цей час Вадим неодноразово був у гарячих точках і близько року провів у оточенні в Бахмуті, де отримав своє перше поранення.
Я літав в будівлі, по поверхівці, і отак от висунувся з пультом, і впала міна, і уламком мені от, е, трошки пошкодило руку. Другий раз це сталося від еф пі ві-дрона, ну, тобто війна не стоїть на місці, і мої поранення теж якби змінюються. Да? Другий раз це просто прилетів еф пі ві-дрон десь поруч, але мені пощастило, він промахнувся, а, і мені тільки ось маленький уламочок залетів в плече.
Поспілкуватися з Вадимом прийшло близько сорока бажаючих. Учасники розмови змогли не тільки почути досвід військового, а й взяти участь в обговоренні важливих культурних викликів.
Саме за нами, як за молоддю, мені, я нагадаю, дев'ятнадцять років, стоїть задача знаходити ось ці от мости, знаходити щось спільне між людьми. І такі заходи, вони слугують саме такій цілі. Вони допомагають краще зрозуміти один одного. Я, як без, без п'яти хвилин дитина, яка от побувала на війні, яка провела дуже багато часу в, на, на передовій лінії, в мене з'явився якийсь досвід, і ось дуже круто, що е, мені от Бориспільська міська рада забезпечила таку можливість прийти і поділитись.
На зустрічі молодь також обговорювала ініціативи для власного розвитку та спільні проекти на просування країни вперед. Слухачі активно долучалися до дискусій, висловлюючи свої ідеї. Учасник зустрічі Максим каже, що така розмова надихнула його.
Саме такими методами, як ми можемо реалізувати свої ідеї різні, нам допомогли зрозуміти, що, що потрібно для цього, як це зробити, кого залучати. І якщо ми будемо разом, тоді ми зможемо змінити хід війни в кращу сторону, тому що Коли всі разом, навіть молодь, це набагато краще йде, коли боремося з агресором.
Змотивувала така зустріч і Лілію. Дівчина каже, що такі заходи мотивують молодь змінювати як себе, так і країну.
Молодь, мені здається, це також вагома частина нашої країни до перемоги, адже дуже багато молоді зараз і волонтерить, і роблять такі проекти, і їздять кудись. І, в принципі, коли старше покоління, мабуть, більше зосереджене на тому, аби донатити і допомагати, або йти в армію, то молодь може розвивати міста, які зараз, можливо, не так якось розвиваються. Тобто ходити волонтерити, робити всякі заходи і робити наше життя також наповненим і цікавим.
Наприкінці зустрічі молодь мала можливість детально ознайомитися з військовим спорядженням та розглянути дрон, яким користуються аеророзвідники. Софія Здорікова, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.